Ну що, Дімон, не заробив грошей на своєму готелі? Тоді Діану більше не побачиш.
Спостерігати більше немає можливості. В готелі поселились якісь кримінальні елементи.
Виявляється, що в них є ще й третій. Ватажок на прізвисько Кривий.
А вам не здається, що Залівалич схожий на Кривого?
Косяк, Грижа, що не пізнали старого друга. Алюр, баклани, не чекали.
Кривий?
Косяк. Ні, ви молодці. Такий готель отжали, а я якраз з зони втік, треба хата, де відсидитися.
Відсидітися після відсидки.
Ви ще тут? А ну ноги в руки, щоб я вас не бачив. Вас ми чіпати не будемо.
А цього пародиста куди, а?
Дід лишається з нами. А якщо хто з вас захоче зателефонувати в поліцію, знаєте, ми його порішимо. В'яжіть, в'яжіть! Я навіть сталеві ціпки поперегризаю.
Ну!
А ну геть звідти! Геть! Киш!
Друзі, Івана Івановича треба рятувати, але як?
О, а давайте візьмемо готель штурмом. У нас є якась зброя.
Ну що, братва, давайте за зустріч.
Та ну звідки?
Слухайте, може запропонувати бандитам замість Івана Івановича щось на обмін?
Так що? У нас був лише готель.
Зате у мене є моя тачка. Хоча ні. В будь-який момент Діану треба вести в пологовий.
Дімасік, якщо твоя машина зможе врятувати життя Івана Івановича, я готова йти в пологовий пішки.
Діаночка, ніяких пішки. Я тебе в пологовий на руках понесу.
Дімон, а ти думаєш, вони обміняють Іванича на тачку?
Ха! Та моя тачка по курсу як п'ять заліваличів. Коротше, сидіть тихенько і поки нікуди не виходьте. Тато скоро повернеться.
Дімон, поцілунок на оберіг.
Косяк, ти що шукаєш?
Та кудись ствол поклав, не можу знайти.
А,
Грижа, ти не бачив?
Ні. Як там у вас кажуть? Вечір в хату.
що це у вас в хаті, може, вечір, а в нас в готелі день. <laughs> Що треба?
Та у мене є пропозиція. Нащо вам старий дід? Ви ж на ньому в місто не зганяєте. А у мене є крута тачка. Ви швидко на ній можете. Коротше, пропоную обмін. Діда на тачку.
Хм. М'яко стелиш. Я, в принципі, не проти. Але цей старий хрищ, який дуже схожий на мене, мені самому потрібен. <laughs>
Навіщо?
А ти зараз підеш з нами і дізнаєшся. Косяк! На, мій запасний. Я його у вертухая забрав, коли з зони тікав. Вперед!
Дивіться, все в порядку, Дімон домовився.
Ага, тільки не зрозуміло, про що він домовився. Чого їх повели в ліс?
Ну, не знаю. Прогулянки під хвойними деревами корисні для легенів.
Руслан,
Що? Просто хотів заспокоїти.
А може, їх хочуть розстріляти?
Ой, божечки.
треба викликати поліцію.
Ні-ні-ні, ні. Ні в якому разі. Ви забули, що казав цей кривий. Ну, все, все. Його тепер просто вб'ють.
Все, прийшли. І як там тебе? Дімон? Дай. Тримай.
Я що вам, зброєносець? Навіщо?
Тобі треба вбити мого двійника. А ми знімемо все це на кіно і відправимо в поліцію. Вони подумають, що вбили мене, січеш? <laughs>
Та ну, Залівалич, звісно, людина не свята, але я його вбивати не буду.
Будеш. Бо якщо ти не вб'єш діда, ми вб'ємо тебе.
Ну, добре.
А ну, руки вгору, що, не чекали? Швидко розв'язали заліваличів. Ну, тобто, спочатку розв'язали, а потім вже підняли руки. Бо як ви з піднятими руками розв'яжете?
Чуєш, Дімон, там у пістолеті один патрон. Якщо ти когось з нас уб'єш, то двоє інших нагодують тебе свинцем. <laughs>
Твою магнітолу.
Стріляй.
Слухайте, зараз же в готелі нікого немає. Давайте закриємо всі замки, щоб вони туди не зайшли.
Божечки, це ж поліція.
Ого! Це що, ми викликали поліцію силою думки? Я так і знала, що в мене є суперсила!
Діана, донечко!
Тато, а як ти дізнався, що у нас проблеми?
Та своїм Дімасіком цього слід було очікувати. Тому за вами приглядали мої люди.
Які ще люди?
Ось які. Справжні професіонали, яких я найняв для спостереження. О!
Нарешті сонячне світло.
Так ви що, постійно за нами слідкували?
Та, з перервами на сон.
О, бомбезно! Це як справжнє реаліті-шоу. А записи у вас є?
Яна, зараз не час для відеоблогу. Треба рятувати Іванича і Дімона.
Тато, бандити повели Дімасіка в ліс.
Мабуть, вбивати.
Їх треба рятувати.
Так, дівчата, лишайтеся тут, хлопці, усі за мною.
Стріляй!
Та ну, може, у діда є останнє бажання перед смертю.
Давно мріяв Настю Каменських помацати за... Стріляй!
Іван Іванович, вибач. Та ну, він навіть не схожий на вас.
Молодець, Дімон. Ану, розв'яжіть його, а ти, діду, давай роздягайся, переодягнешся в моє. Роздягайся. Розв'яжіть, кажу.
Іван Іванович, вибач, але в мене сім'я. Чули? Туди!
Ти що, падла, навмисно промазав, га?
Та ні, в мене просто рука дригнулася. Я пістолет вперше тримаю.
Дивись, даю ще одну попитку. Але якщо ти діда не вб'єш, я вб'ю тебе. Зрозумів?
Я не буду стріляти.
Кривий. А?
Його баба вагітна.
А. Ми тебе не будемо вбивати. Ми вб'ємо твою пузату бабу, а ти будеш жити і мучитися.
Та твою ж магнітолу. Та що ж ви за люди такі, а? Я знаю, чому вам так легко вбивати. Бо ви самі ніколи нікому життя не давали. І раз ви готові так просто забрати чужі життя, то, можливо, і вам дарували це життя даремно. Поліція, не рухатись! Руслан, не кривого ламай! Стояти! Його віз.
За що? А?
Твою магнітолу. Давай!
Молодець, Дімон, гарно сказав. Але міг би стріляти. Я б кулю все одно зубами впіймав би.
<laughs> Іван Іванич, ой, а я так за тебе хвилювалася.
Я розумію, що ви хочете нас розлучити. Але мені пофіг. Я все одно Діану не віддам. Ви знаєте взагалі, що тут відбувалося?
Ці хлопці слідкували за тобою. Невже ти справді думаєш, що я відпущу свою вагітну доньку з ким попало? Я хотів подивитися, як ти справишся з труднощами, які я для тебе робив.
Труднощі? Для мене?
Це мій готель, я його нещодавно купив.
Добрий вечір. В цьому будинку було скоєно злочин.
Добрий день. Пожежна безпека. Згідно чинного законодавства, у вашому приміщенні буде проводитись перевірка.
Я великий турецький бізнесмен, і я хотів би купити у вас цей готель.
У мене постанова, що ваш готель підлягає знесенню.
Що?
Привіт, котику. Я зараз була б не проти гарно відпочити. А як тебе звати?
З сьогоднішнього дня, голубонько, цей готель офіційно належить мені. І ось папери, які це підтверджують.
Твою магнітолу. То це все через вас. Навіщо було це робити?
Спокійно, Дмитро. Це були іспити. Я хотів побачити, як ти впораєшся.
Судячи з того, що мене віджали готель і вам довелося витягувати мене майже з-під дула пістолету, то я не впорався.
М-м. Ти не правий. Я побачив, що, незважаючи ні на що, ти здатен вирішувати будь-яке питання. Для великого бізнесу це чудовий характер. Тому ти тепер працюєш моїм помічником. Вітаю у своїй родині!
Ого! Так це ж треба відсвяткувати!
Ну!
Так що, вечірка?
Вечірка!
Я народжую. У мене води пішли.
Доню, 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 спокійно, спокійно, спокійно. Доню, доню, тримайся, тримайся, донечко.
Діаночка, не хвилюйся, ми з тобою.
Ну, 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 а мені куди влізти? Вже місця немає.
Друже, давай поміняємось.
Їдьте скоріше, а я на своїй машині.
Дімон, я з тобою.
Таня, давай швидше.
А ти нічого не забув, красавчик?
Опа! Це ж моя сумка. Ти знайшла гроші! Ти знайшла її! Це так подарунок до дня народження дітей.
А це тепер мої гроші. Ти що думав, я забула, що через тебе мій батько в в'язниці?
Таня, я думав, все в минулому, і ми тепер з тобою друзі.
Ні, Дімон, ніякі ми з тобою не друзі. Я хотіла помститися, тому дізналася, де ви, і приїхала, але Але я побачила тебе і. І знов закохалася. Дура на старі дріжджі. Найбільше в житті я хотіла бути з тобою, але ти мені відмовив. Ти зробив мені дуже боляче.
Таня, коротше, пробач. Зараз немає часу. У мене Діана народжує.
Прощавай, красавчик.
Якби трошки посунулись, то всі влізли б.
Тримайся, доню, тримайся. Так, швидко до найближчої лікарні.
Де Дімон?
Тихо, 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 тихо. Тихо.
А, твою магнітолу, Таня.
Боже, що я наробила? Що я наробила?
А, пусте. Прикладу подорожника.
Пробач, Дімон, пробач мене.
Ай, одне жалію, що дітей так і не побачу.
Тримайся. Я зараз тебе відвезу в лікарню. Тримайся. Тихо. Тримайся. Тихо.
А, блін, я ж потім не відмию салон.
Двійня на підході. Готуйте операційну.
Подвійне кульове, готуйте операційну.
Молодці. Молодець, молодець. Давай, давай. Є хлопчик, давай. Ой, яка гарна дівчинка у нас.
Ммм, як я скучив по запаху лікарні.
Ось ви де. Хлопчик і дівчинка здорові і красиві. А де папаша Дімон?
А, а ми думали, він там з Діаною.
Машина стоїть біля лікарні.
Мабуть, побіг за квітами для Діани. Щастя йому в життя.
Ви родичі постраждалого Дмитра?
Що значить постраждалого? Що з ним?
Його залишили біля лікарні в машині два кульових поранення. Ну, операція пройшла нормально. Через деякий час можете його провідати.
Дімон, що сталося?
Потім розкажу. Як там Діаночка?
Все добре. Ти став татусем. Не переживай, ми її вже привітали. Там квіти, кульки, все, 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 все добре. Все. Все, ту-ту-ту-ту.
Е, куди, куди, куди ти? Лікар заборонив тобі підніматися.
Подушку тобі під голову.
Я хочу подивитися на малюків.
Ту-ту-ту, та ти що?
Діаночка, вибач, що не зміг бути присутнім на пологах.
А чому ти в бинтах? Що сталося?
А, та так поспішав, що перечепився на сходах. Заживе. Боже, які вони гарні.
Ви така чудова сім'я.
Ян, я хочу, щоб у нас теж була сім'я. Ти вийдеш за мене?
Русланчику. Так.
Я оце подумав, Любов Іванівна, а може нам...
Я згодна. Обручка мені на палець.
А де мої гроші? Той, хто їх вкрав, пожалкує, що народився на світ.
<laughs> Так. І що скажуть наші молоді батьки? Які плани на майбутнє?
Ех, мені здається, давно ми не влаштовували вечірок.
О, чудова ідея!
Дмитро Мельник?
Так.
Вас заарештовано.